Всім вітання з приводу блокади залізничного сполучення з Д Н Р Л Н Р. Я просто гаряче підтримую цю акцію, я рукоплещу її організаторам і учасникам. Це те, що не українська громада, а насправді українська держава мусила б зробити не зараз, а два з половиною ще роки тому. І те, що зараз відбувається, це е, просто просвіт у хмарах, у цих суцільних хмарах е, потурання тероризму, е, такого, знаєте, прихованої роботи на продовження війни. Власне, чому я говорю про продовження війни? Тому що на цій війні е, наживається український олігархат. На цій війні наживається Кононенко, Порошенко, його е, бізнес-партнер Ахметов. Вся ця компанія заробляє колосальні прибутки. Е, вдумайтеся в колосальну несправедливість цієї ситуації. Я не буду казати про те, що там хтось воює, а хтось торгує. Про це сказано достатньо. Я кажу лише про те, про саму е, торгівлю. Чому? Е, великі бізнесмени, ну Сенкіси, там всілякі, Ахметови, вони можуть торгувати з терористами, з Росією, котра присутня на Д Н Р, Л Н Р. Їм зелене світло дає і залізниця, і С Б У, і З С У, і М В С, і поліція, і всі-всі-всі. А натомість звичайні підприємці, котрі везуть декілька кілограмів м'яса, везуть там якісь напої, їм цього не можна робити. В цьому є величезна несправедливість, крім всього. І а, немає насправді за цим логіки, крім логіки просто збагачення тих, хто зараз при владі. І те, що це зупиняють активісти, це є надзвичайно позитивно. Звісно, спротив цьому колосальний, іде пропагандистська кампанія з дурними всілякими закидами, але на них треба відповідати. Я відповім. Дійсно, один із таких закидів звучить дуже часто, що от, мовляв, це ж цій акцією ставиться під ризик населення, котре залежне від тої ж ТЕЦ, котра харчується вугіллям з окупованих територій і так далі. Тобто, е, нібито от населення може пострадати. Так даруйте, ви ж самі цьому населенню встановили таку плату, яка саме і передбачає, що вугілля закупалося не з окупованих територій, а по формулі Роттердам плюс. Що значить формула Роттердам плюс? Це означає, що зараз луганчани, донеччани платять стільки грошей Ахметову, Порошенку, Кононенку, що було їх достатньо, щоб закупити з Роттердаму вугілля і завести його аж туди, на ці ТЕЦ. Ось що означає оця формула нинішній тариф Роттердам плюс.
Натомість, звісно, на цьому заробляють. Натомість закупають колосальної дешевизни вугілля з окупованих територій, де злиденне населення, не маючи можливості, працює на копанках за копійки. І цей вугіль супердешевий, і цей гроші, крім того, йдуть терористам. Ну, ви про це зрозуміли, ви про це чули, ви це розумієте. Але я кажу про інше, я кажу про те, що є колосальна різниця в цінах, і е, ця різниця осідає в кишені Ахметова і Порошенка. Тому ця війна вигідна і терористам, і Порошенку, саме в такому стані, якому вона є зараз, коли гинуть українці, небагато, але щодня, а натомість е, повним ходом іде торгівля. Оце треба зупиняти. І тому я е, кажу, що е, я рукоплещу тим людям, котрі зараз організували цю акцію. Слава Україні!